Ефір марафону продовжує команда каналу Ми Україна. Осе найважливіше на цьому від просто зараз. Я Ігор Попков, починаємо над Сумщиною. Просто зараз літає ворожий безпілотник. Тримає курс на конотоп. Повідомляють повітряні сили. А для Донеччини та Запоріжжя ранок почався з обстрілу російською авіацією. Окупанти запустили каби уночі. Шумасована атака російськими дронами зазнала Одеса. Велика група безпілотників зайшла з акваторії Чорного моря. Місцеві жителі розповідають Вибухи лунали 40 хвилин поспіль. Гучно цієї ночі було і у російському Ростові. Місцеві повідомляли про численні вибухи. За даними супутникових знімків, наса у наслідок пожежі були пошкоджені дві ворожі радіолокаційні станції. У ворожому Міноборони підтвердили атаку на Ростовську область. На більшості напрямків фронту тривають бойові дії минулої доби. Ворог 49 разів намагався прорвати нашу оборону на Покровському напрямку. Наші захисники вбили та поранили там 131 окупанта. Знищили та пошкодили автомобільну техніку, гармату та шість укриттів, де ховалися росіяни. Інтенсивні бої були також на Лиманському напрямку, де зсу вибили 34 атаки. Десять разів йшли на штурми окупанти. Також на Новопавлівському напрямку. Напрямку намагались прорватися на південно-слобожанському і Краматорському, на північно-слобожанському та курському напрямках українські оборонці відбили п'ять атак росіян. Британські челенджер 2 вже кілька місяців працюють на фронті в складі українських підрозділів. Вони називають їх снайперськими танками за точність і унікальні можливості. Як ці машини проявили себе в бою, розповіли і показали бійці 82-ї десантно-штурмової бригади. Британський Челенджер-2 один із найпотужніших і найбезпечніших танків у світі. На фронті його називають снайперською гвинтівкою на гусеницях. Ну, це дійсно снайперська гвинтівка. Він дозволяє попадати далеко на далекі відстані по ворожим мішеням. Тобто, ти, тобі не потрібно виїхати занадто близько. Ти можеш з укриття відпрацювати спокійно відступити. Гармата з нарізним стволом забезпечує надзвичайну точність. Під Курськом наші екіпажі вражали цілі на відстані понад 5 кілометрів. Це вдвічі більше ніж можуть радянські гармати. На яку максимальну дальність ви попадали? Максимальна дальність 5300. Ми працювали по 1 МП. Це була Курщина, і доволі добре вони себе показали. Швидко залетіли, маневреність. Танк має сучасну систему прицілювання та спостереження. Для командира передбачені широкі оглядові прилади, а башта здатна працювати навіть на акумуляторах, залишаючись непомітною на тепловізорах ворога. ФПВ дрони ви отримували по собі? Так, і неодноразово витримує. І, витр... і кумулятивний? Так, так. витримують їх. Не пробивали. Окрема особливість машини, система роздільного заряджання. Снаряди і порох зберігаються окремо, що знижує ризик вибуху боєкомплекту. Тому що у нас е, боєкомплект в одній стороні, пороха в другій стороні. В случаї загорання. Ну, пороха не взорвуть, ну, вони не впихнуть, а. Ну, самі боєприпаси вони не вас Навіть у складних умовах, заряджаючись, здатен підтримувати темп стрільби до восьми пострілів за хвилину. Це дає перевагу в бою. Яку найбільш, ну, як не те, що засікали, найбільша швидкострільність у вас виходила? Ну, вісім пострілів за хвилину. Це крутяк. Ну, так. І при цьому це що тим, що подкаліберними, що фугасними? Без різниці. Челенджер 2 відрізняється із зручністю управління. Танкісти кажуть, що машина легша в керуванні, ніж радянські зразки. Машина відмінна по поводу двигуна, також на нього нарікань немає. Ні на малий, ні на основний двигун. Машина веде себе цілком достойно. Британські Челенджер 2 вже довели свою ефективність у боях. Це поєднання потужності, точності та безпеки, яке дає українським воїнам додаткову перевагу на полі бою. Юрій Лозенко Сергій Місюра, армія ТВ, для Ми Україна, марафон Єдині новини. Гарантії безпеки для України, які готова надати Європа, сьогодні обговорюватиме коаліція охочих серед пропозицій В ЄС лунало створення 40 кілометрової буферної зони і відправка миротворців, а ще надання Україні безпеки відповідно до п'ятої статті НАТО без членства. Ця зустріч у Парижі пройде під головуванням лідерів Франції та Британії. Прибув туди її спецпосланець США Стів Вітков Дональда Трампа про досягнуті домовленості. Європейські лідери проінформують телефоном. У зустрічі коаліції охочих братиме участь і президент Володимир Зеленський. Напередодні вони з Еммануелем Макроном обговорили підготовчу роботу над гарантіями безпеки, оборонну підтримку, санкційний тиск на Росію та рух України в ЄС. Ми європейці готові надати гарантії в той день, коли буде підписане мир. Це те, що було сказано у Вашингтоні, і була проведена робота. Тепер все залежить від Росії. Європа вперше відповіла своєю готовністю дати ці гарантії. У нас більше 30 країн. У нас буде коаліція хоч результатом якої. Я не знаю, в який це день відбудеться, але це точно відбудеться. Будуть гарантії безпеки для України. Працюють генеральні штаби, працюють керівники наших армій, працюють міністерства на рівні міністрів оборони. У Євросоюзі відреагували на парад, який Сі Цзіньпін влаштував у Пекіні. Глава євродипломатії Какалас заявила, що своєю поведінкою лідер Китаю кидає виклик заходу і руйнує світовий порядок. Військовий парад до закінчення Другої світової війни Сі Цзіньпін дивився. Пліч опліч з двома диктаторами Путіним і Кім Чен Іном – Це вперше, коли вони з'являються на публіці в трьох, серед 26 іноземних очільників держав, які були у Пекіні, з Європи приїхали лише друзі Путіна словацький прем'єр Фіцо та президент Сербії Вучіч. У той час, як західні лідери об'єднуються в дипломатії, автократичний альянс шукає швидкий шлях до нового світового порядку. Якщо подивитися на те, як Сі Цзінпін стоїть поряд з лідерами Росії, Ірану Північної Кореї у Пекіні, це не просто антизахідна риторика, це прямий виклик міжнародній системі. Це реалії, яким Європа має протистояти. Китай за останні два роки таємно поставив Росії компоненти для дронів на 60 мільйонів доларів. У розслідуванні видання The Telegraph йдеться, що китайські компанії експортували до країни терористки авіаційні двигуни, мікрочіпи, металеві сплави та об'єктиви для камер. Це дозволило Росії підтримувати високі темпи виробництва БПЛА в обхід західних санкцій. Частину поставок спрямовували на заводи в особливій економічній зоні Алабуга, де Росія. Ани випускають шахеди за іранськими кресленнями. Отже, щонайменше 9 російських НПЗ вибухали і палали упродовж серпня на цих підприємствах з нафти отримують бензин, дизель, мазут і ще десятки речовин, які вкрай необхідні і цивільним, і військовим росіянам. Дефіцит бензину вже спостерігають на півдні далекому сході РФ та на тимчасово окупованих територіях України. Як у Федерації розгортається, ось ця паливна криза про все в ретроспективі далі. Серпень став гарячим місяцем для російської нафтопереробки. Завод у Новошахтинську палав п'ять днів. Цей найбільший НПЗ у Ростовській області переробляє мільйони тонн нафти на рік. І спочатку повномасштабної вже у п'яте потрапляє під обстріл. Мінімальний час на відновлення роботи три дні, максимальний три місяці, в середньому десь орієнтовно три тижні, і підприємство знову повертається до свого виробничого циклу. Інша історія, коли ці удари є регулярними. Інша історія, коли у Російської Федерації обмежені можливості по перехопленню цих безпілотників. А це Сизрань, Самарська область. Дрон влучає у НПЗ. Вибух, пожежа з ладу виведена установка з переробки нафти та насосна станція. Цей завод, крім іншого, виробляє авіаційне паливо для Росармії. А Волгоградський НПЗ у серпні був під ударом тричі. Бувають десятки дронів в ніч летить там, десь 50-60. Іноді буває там під 200 дронів. Причому це різні напрямки, і е, масштабна дійсно е, іде географія е, вибраних цілей. Загалом, лише в серпні, щонайменше 9 російських НПЗ вибухали і палали. Найвіддаленіший у республіці комі також наші сили оборони дістали ворожі підприємства в Самарській області, в Саратові, Рязані та на півдні Федерації. Не можна е, вважати, що це повністю беззахисні об'єкти. бо... Для окремих для окремих об'єктів все ж таки виділяються ті ж самі панцирі або створюються масштабні сітки для того, щоб перехоплювати дрони. Але здебільшого, здебільшого, все рівно російське небо як Рашето. Зазвичай російські НПЗ величезні за площею побудовані ще за радянського союзу, так щоб при підриві однієї установки сусідні вціліли. Там навіть є свої автобусні зупинки. Це декілька квадратних кілометрів площа території, і ці установки вони розтягнуті одна біжодною для того, щоб навіть якщо бомба пролетить величезна, щоб не повністю не зупинити це виробництво. Бойової частини ударних дронів не вистачає, щоб повністю знищити. То установку з переробки нафти інша річ, українські крилаті ракети. Довгий Нептун чи фламінго, де бойова частина важить кілька сот кілограмів. А випадку фламінгої більше однієї тони зможе нанести достатньо серйозні враження, що дозволить перетворити ту технологічну установку в металобрух. І ударом не тільки НПЗ, але й шляхи постачання нафтопродуктів. У серпні кілька разів вибухали нафтопровід. Дружба і насосна станція «Унеча». ДНЯМИ горіла нафтова магістраль Рязань, Москва, і чимало відчутних ударів зазнала ворожа залізниця як наслідок паливна криза. Проблеми розпочиналися там, де був такому собі е окупованому Криму, який є таким ну своєрідним глухим кутом. Але далі вони поширились на Краснодарський край, Ставропілля, тому що там і йде збір урожаю, і ще відпускний сезон триває. Але далі пішло в забайкалі далекий схід. Тому якби це ситуація говорить про те, що ситуація наближається до якоїсь, до якоїсь критичної позначки. Бензинова криза дійшла і до курил. Там спершу обмежували до 10 літрів, а потім і зовсім призупиняли продаж 92-го бензину. Забайкаллі почали продавати бензин за талонами. А в приморському краї на АЗС кілометрові черги. І чим більше ударів, тим менше паливо переробляють, тим менше йде на експорт, тим менше валютні виручки. Тим Здорожчим стає паливо для населення, тим більше зрощує вартість всього, починаючи від памперсів, закінчуючи макаронами, і це витрати для російського бюджету. За різними оцінками, через вибухи на російських енергооб'єктах обсяги переробки нафти зменшилися приблизно на мільйон барелів на день. За попередніми оцінками, вже уражено близько 17% нафтопереробки. Російської Федерації я можу припустити навіть більш оптимістичні результати, ледь не до третини. до третини. Зараз Російська Федерація просто просіла в питанні нафтопереробки. Наша служба зовнішньої розвідки повідомляє, що паливна криза в Росії загострюється, і РФ змушена терміново закуповувати пальне у Білорусі, а всередині країни обмежувати продаж. У пріоритеті спецслужби і промисловість Ростислав Сисоєв, Ми Україна марафон єдині новини.